Друзі, вітаю, бомба ракета.
Ветер в хату, жизнь ворам. Вечер в хату, жизнь ворам. Брат, давай, если что, я подлечу.
<laughs> Бачили персонаж, да? Друзі, це бувший голова Федерації боксу України. Кирило Шевченко. Це канал Україна Онлайн. 1,5 мільйона підписників тут. Тут пишуть: Кличко допоміг злодію очолити Федерацію боксу України. Він очолював Федерацію боксу України. На відео персонаж, якого звуть Кирило Шевченко. І щоб ви зрозуміли, ну я не. Ну,
Ветер в хату, жизнь ворам. Вечер в хату, жизнь ворам.
що там, що це? Що треба курить, пить, нюхать, що треба робити, щоб. Але я не до цього, друзі. Сидячи за бугром, ну, оце найняло людей тут. До речі, працює компанія на нього, прокуратура в Україні проти нашого побратима, нашого друга Володимира Микуленка. І вчора ми були в суді. Так Володимир Микуленко поважна людина, дуже серйозна людина. Він був, його сини, хлопці, дружина, родина, друзі, побратими. Ми прийшли туди ну, послухати цей бред. Що це таке? Як, сидячи там, він тут намутив, намутив земельки, котеджних містечків, накрутив, накрутив. А Микуленко Володимир, наш побратим, друг, з своїми друзями, з якими він, ну, з колегами, з якими співпрацював, він заблокував оцьому чуду, да? Він заблокував йому можливість, не дав вивести все до кінця, те, що він мав ще вивести. Сьогодні це все зупинилося. Продаж, розпродаж, вивезення коштів, мільйонів доларів за бугор. Тобто Микуленко Володимир зупинив цей безпреділ, розкрадання нашого, воно ж тут, в Україні, нашого добра, наших грошей. Зупинив вивезення їх за бугор. Сьогодні та ж сама прокуратура, уявляєте, хоче зробити винним Володимира Микуленка, який живе тут, працює тут, Допомагає, робить все максимально для перемоги, в тому числі. Тут діти його, родина, всі тут. Це чудо. Оце, ну, я ж як назвати, я не знаю. Сьогодні вже неодноразово замовляла, є факти. Вчора в суді Володимир Миколенко висвітлив чітко і внятно всі факти, заведені справи, люди, які свідчать конкретно про те, що оцей персонаж замовив вбивство в Україні. А прокурор сидить і кліпає очима там. Понимаєш? Сидить на суді, кліпає. В мене є нарізки, я повставляю, ви подивитесь. От прокурор такий посміхається, нормально все. Ну, представник цієї особи, ну, то таке, йому заплатили грошей, йому без різниці на кого працювати. Але ж прокуратура. Ну, благо суд, суддя, не знаю, як воно буде далі, але адекватно відреагувала на все, тобто дала можливість виступити повністю, щоб ми все почули, щоб ми все зрозуміли. Долучила суддя, голова Печерського суду була жінка, все долучили вони туди до справи, до розгляду, тобто надія, в принципі, є, друзі. Але завдяки продажним, я вважаю продажним все-таки, некоторим тут, отакі персонажі,
Ветер в хату, жизнь ворам. Вечер в хату, жизнь ворам. Брат, давай, если что, я подлечу.
отакі, я подлічу, тобто він, це ж він погрожує, розумієте?
Ворам. Вечер в хату, жизнь ворам.
Це він погрожує, чувак оцей, да?
Если
Це він погрожує, він віддає гроші, сотні тисяч доларів, щоб вбили нашого побратима, і є факти, є свідки, і це все в суді. І прокурор сидить собі там з папочкою цею. Чи не заряжений цей чувак, я не буду нічого говорити, але я підозрюю, бо в нас так, на жаль, працює. В нас, на жаль, так все працює. На кого ви працюєте? Оце російський слід там аж видно далеко. І це все буде на суді. І як буде тоді прокуратура реагувати, що вона вже стільки роками кошмарять людей. Роками кошмарять.
Вона що, поліція, прокуратура, оте, що ми вчора в суді чули, ті факти, вона що, прокуратура не бачила? Вона що, не чула? Прокурори що, не знали, що, ну, ця особа погрожувала, що ця особа наймала вбивць, що ця особа купила котеджі, землі, продала, вивезла. А що не змогла вивезти завдяки тому, що наші громадяни, українці, в тому числі Володимир Микуленко, зупинили цей безпреділ, то що треба робити? Скажіть мені, що треба робити? Знищити його? Ну так воно в нас виходить. Отак чомусь в нас виходить, отак в нас знищують українців, які говорять, які роблять, які блокують схеми, які блокують корупцію, вивезення коштів за кордон. Над ними знущаються і прокуратура чомусь в тому числі. Тому генеральний прокурор в нас бореться з корупцією, як він це говорить і показує. Будь ласка, візьміть цього прокурора за шкуру і спросіть у нього, хай він розкаже, чому так робиться, хто так робить, для чого, чому прокуратура працює на користь цього типа.
Вечер в хату жизнь ворам, вечер в хату жизнь ворам. Брат, давай если
Бувший голова Федерації боксу України. Ну, зрозуміло, що тут пишеться, ну, це, я ще раз повторюю, Україна онлайн, потужний канал, телеграм-канал.
Вечер.
Кличко допоміг злодію очолити Федерацію боксу України. На відео персонаж, якого звуть Кирило Шевченко. Ну що це за кіно таке? Ви там згляньтеся, ви там якось розберіться, та ну так не можна. Так не має бути. Всім миру добра, тримаємося.